Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Ось таку гарну страву ми з вами приготували. Це голубці, але не скажу, що вони ліниві, а назвемо їх швидкі голубці. Це для тих, кому треба приготувати швидко, багато для всієї сім'ї. Тож приступаємо і готуємо. День весняний, роботи багато, а їсти готувати треба. Тому треба приготувати щось, щоб це було швидко, смачно, поживно і щоб було багато, тому що часу зараз для тих, ті люди знають, хто живе за містом, в селі, в кого є городи, дачі, той знає, що час зараз такий, що треба більше приділяти уваги городу, подвір'ю, а потім вже їжі і все те, що в будинку. Але їсти треба, тому сьогодні я приготую і запрошую вас приготувати разом зі мною такий надшвидкий рецепт, який я назвала швидкі голубці. Не ліниві, тому що це не для лінивих, ліниві сплять. Що для цього потрібно? У мене все майже із заморозки. Рис, рисова січка, вірніше. Я як відварюю там на голубці, я більше використовую рисову січку або дроблений рис. І його багато, і я заморожую. Я дістала з заморозки. Фарш е, свинячий, курячий, е, вже з цибулькою із заморозки, він готовий вже. Капусточку таку ми січемо, квашена капусточка, дрібненько я її ріжу, тому що ми так їмо. Капусточка у нас залишилась. Морква, перець і цибулька із заморозки. Ложечка томатної пасти нам треба буде, і одна цибулинка, і олійка буде потрібна для смаження. Оце все, що нам потрібно. Це буде дуже смачна страва, її буде багато, а це саме головне завдання теперішнього часу для нас. Що перш за все потрібно? Якщо у вас є мікрохвильовка, покласти і фарш, і рис, щоб вони розморозились. Якщо немає, просто поставте десь біля теплого місця, щоб воно розмерзалося, самі займіться іншими стравами. У мене є мікрохвильовка, а часу немає, тому я ставлю в мікрохвильовку, все розморожувати перш за все, а потім зустрінемось. Поки розморожується фарш і рис, я ставлю таку глибоку мою таку улюблену сковорідочку, казанок, сковорідка, хто як називає, отака провірена вона в мене. І я закип'ятила, зробила майже повен чайник окропу, нам обов'язково знадобиться. Зараз сковорідка розігрівається, а я нарізаю цибульку Звичним методом, як на засмажечку. Хто хоче крупніше, хто хоче дрібніше, то вже на ваш смак і так, як їдять, їдять і люблять ваші рідні. Обов'язково звертайте увагу у вашій сім'ї, хто що любить їсти. Це дуже важливо. Цибулька готова. Ця вся страва, коли все, все готове, розморожене все, півгодини, отака страва готується. Так, олійки доливаємо немало, десь сто п'ятдесят, ой, сто мілілітрів. І перш за все нам потрібно буде вкинути цибульку. Тому що якщо ми вкинемо раніше фарш, то цибулька потім не приготується. Спеції в цю страву можете додавати, які вам тільки захочеться. Тут проходять, які хочете. Так, рис гарно розморозився і фарш теж. Це у нас готове. Так, олійка розігрілась. Додаємо сюди цибулю і підсмажуємо її до золотистого гарного кольору. Потім додамо морковку з перчиком. Це така зимова заготовка, в мене є на каналі, як я це роблю. Так, цибулька проготувалась, <clears throat> вона така золотиста робиться, така, як нам потрібно. Не підсмажена зовсім, а саме така золотисто-прозора. Додаємо сюди моркву. Теж декілька хвилин просмажуємо, щоб волога випарувалась. І першою ми вкинемо капусту, квашену капусту, тому що вона готується довше. Рис у нас проварений, не, вірніше навіть не проварений, а він е, хвилиночку закипів, і я його виключив, він просто гарно пропарений. Але йому готуватись дуже швидко. І фарш готується теж дуже швидко. Тому капуста перш за все. Ось так волога випарувалася, додаємо капусточку. І декілька хвилиночок із капусточкою просмажуємо. Це все на великому вогні, тому що нам потрібно швидко, і щоб воно приготувалося швидко, і щоб воно такий колір міняло. На, на маленькому вогні такого ефекту ми не досягнемо. Так, запахло такою квашеною домашньою капусточкою. І вигляд, дивіться, який гарний. Декілька хвилиночок, щоб капусточка стала м'якшою.
І вона робиться така матово-біла. Як вона починає прихвачуватися, у нас тут олійки багато, і вона така робиться такого білого, не блискучого, а матового кольору. Видно, що вона починає приготовувати. І маленькими дрібними, такими вона порізана шматочками, зовсім-зовсім дрібненька, як, як цибулька на засмажку. Тому вона приготується швидко. Ну і вже так смачно. Так, все, капусточка приготувалася. Викидаємо сюди фарш. Як ви бачите, це все з заморозки. Тому я ще раз наголошую, наскільки важливо тримати отакі заморозки, якщо у вас є можливість, є світло, і ви можете, є у вас морозильна камера, робіть заготовки, коли у вас є час, робіть полуфабрикати. Коли відварюєте рис, робіть трішечки більшенько, щоб можна взагалі любу кашу, яку готуєте, зробіть більше. Покладіть у контейнер і заморозьте, і буде вам як знахідка отакі хвилини, коли треба швидко, або гості на порозі. Хтось там вам зателефонував, їдуть, чи діти швидко їдуть, а вам треба швидко-швидко. Оце саме для таких. Отак фарш розділяю. Фарш у нас тут змішаний і вже з цибулькою, але не присолений, тому нам буде все це треба присолити. Вже навіть в такому вигляді можна їсти. Ще хвилинку фарш просмажиться, присолити і можна їсти навіть так. І цю страву зможуть їсти і старенькі, і маленькі, тому що капусточка манесенька, дрібнесенька, фарш помелений. Чим гарні такі глибокі сковорідки, що вони і зверху тут вони все прогріваються, температура висока і дуже швидко все просмажується. Так, і ось тепер я додаю рис. Все гарно змішую. Тепер треба присолити. Присолимо зараз скільки, а потім уже в кінцевому результаті ми попробуємо і, якщо буде потрібно, то досолимо.
І я додам зовсім трішечки сушеного чесничку, свіжого не треба. Інші спеції по вашому бажанню. Я не додаю ні лаврового листя, ні духмяного перчику не додаю. Так, тепер додаємо гарну таку з гарною гіркою томатної пасти. І заливаємо окропом, який у нас. Чому окропом? Можна і холодною, але так швидше приготується. Заливаємо так, щоб покривало на палець не менше. Тому що зараз рис і фарш вберуть всю цю рідину, всю водичку. Ось так. Все. Покриває воно. Треба буде долємо, накриваємо кришечкою і ставимо огонь на самий мінімум. І готуємо до готовності рису, тому що фарш вже приготовлений, рис приготовлений. Все в нас майже готове. Ще буквально декілька хвилиночок. До речі, може хто не знав, коли набираєте, відкриваєте баночку томатної пасти, ви ж її всю відразу не використовуєте. У вас вона залишається, щоб вона не пліснявіла і не псувалася, треба її залити, вона в мене залита олійкою. От, але вже виглядає трішечки, надібралось. Доливаю олійки так, щоб томатна паста була закрита повністю. Накриваємо звичайною кришечкою, ставимо в холодильник. І так вона не псується. Час від часу треба помішувати так аж по дні, щоб ніде не пристало. Все, смакота наша приготувалася. Все я скуштувала і на смак, і на готовність все готово, ніде нічого не пристало. Отака жирненька, смачненька начинка із голубців. Багато дітей самі не люблять капусту в голубцях, а кашку їдять. От вам ця кашка без оболочки, без капусточки. Тому я вимикаю газ, декілька хвилиночок. От, і будемо насипати. Дивіться. Гляньте. Все приготоване, все гарненьке, а смак самі справжні, які тільки можуть бути голубці. Готувалося це все разом із розморозкою тридцять п'ять хвилин.
Це з тим, що я розморожувала все. Ось так. З вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Ось такі наші справи домашні. Сьогодні приготували таку смакоту дуже швидко. Сім'я буде сита, і я побіжу працювати на город. Вийшло у нас отаке на здорова сковорідка. Нам вистачить з Коляною дня на три. Ось так. А з вами була, як завжди, я, Любов.